Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ти втомився носити воду курам, як верблюд в пустелі, а твої кури на тебе вже дивляться, як на офіціанта з затримкою, тоді настав час оновити систему. Зустрічайте автоматичну чашечну поїлку для курей. Що це за диво техніки? Це коли вода з'являється сама, а кури щасливі, як після знижки на зерно. Після того, як побачив ось таку поїлку в рекламі, відразу замовив собі таку на AliExpress. Тепер ніяких розлитих відер, ніяких «ой, я забув напоїти», тільки чиста свіжа вода двадцять чотири на сім. Замовив десять штук для курчат, курей та качок. Скажу наперед, для качок вона не підходить взагалі. Чому саме ця поїлка? Тому що зроблена з безпечних матеріалів. Екологія скаже дякую, а курка кут-кут-куда. Працює, поки ти відпочиваєш, економить твій час і нерви. Настільки проста в використанні, що навіть твій півень розбереться. Ідеально підходить для всіх. Чи ти великий фермер, чи просто любиш своїх декілька курочок. Вона точно для тебе. Ось погляньте зблизька, як виглядають чашечки. В комплект входить чашечна поїлка, гумова прокладка та гайка-затискач. А зараз я вам покажу, як її змонтувати. Цю поїлку можна монтувати як до великої посудини, так і до відра.
Від дна відступив п'ять з половиною сантиметрів.
І зараз буду робити отвір. Все, отвір зробив, тепер можна спокійно закручувати поїлку.
Сверло ставлю на дев'ять. Я закрутив.
А тепер закручую гайку зажим. Зажимайте без фанатизму, відчувайте в руці, щоб не зірвати різьбу.
Все, до ось такого експериментального відеречка прикрутив три поїлки. Далі у відро наливаю воду і все, чекаю, коли чашечки поступово почнуть наповнюватись водою. Відро накриваю кришкою і несу до курей. А ось і перше знайомство курчат з поїлкою. Розглядають як експонат у музеї. А тут я відійшов на безпечну для них відстань і можна побачити, як курчата насолоджуються водою. Це вже на наступний день. Як тільки наляв свіжу водичку, кури спокійно підходять до поїлок і її п'ють. А ось і маленькі каченятка також ідуть знайомитися з новою поїлкою. От і все, ви щойно могли побачити, які чашечні поїлочки я поставив для своїх курей. А це комфорт для мене, щастя для курей та менше клопотів. І пам'ятай, щаслива курка смачніше яйце. Дякую за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!